Володимир Підпалий. Володимир Підпалий народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Лазірках на Полтавщині в сім'ї залізничника. Коли хлопчику було сім років, батько загинув під час форсування Дніпра. Поет гірко зізнавався: «Дитинство вкрала війна в мого покоління». У школі дуже багато читав, любив літературу і історію. Володимир працював у тракторній бригаді, служив на флоті, а після демобілізації закінчив філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Упродовж подальшого життя був редактором у різних видавництвах. У царині художньої літератури прославився як поет. Помер Володимир Підпалий тисяча дев'ятсот сімдесят третього року від невиліковної хвороби в місті Києві. Прочитавши подані нижче уривки з автобіографії Володимира Підпалого, ви дізнаєтеся про дитинство поета. В травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в дитячих яслах, що містилися в обійсті тодішнього голови сільської ради, давали уколи. Загледівши небезпеку від жінки в білому халаті, я показав їй язик і заховався під ліжко. А коли вони полізли за мною, це було в кімнаті господаря, я направив на них важезного нагана, котрого надибав під подушкою. Був переполох, цукерки. Нагана я віддав, за що відразу був покараний. Окрім уколу, щеміли днів зо два вуха, отож звідти ще виніс. Змирення карається. На четвертому році життя батько дозволив мені посидіти на коні. Уже дорослим я кілька разів убивався з коней до смерті, але в серці разом із страхом падіння поселилася любов до гриви й вітру від швидкого галопу. Із тварин найбільше жалію собак і волів. Перших, що все розуміють, а сказати не вміють. Волів, що терплять, хоч могли б і не терпіти, силу яку ж мають. Але чого варте їхнє терпіння? Навіть у людей, коли вони важко живуть, не такі сумні очі.